Друзі, привіт! п'ять хвилин теорії про капучинатори. Чому вони не вспінюють, якщо всі е, всередині устройства працюють добре. Та й, в принципі, капучинатор може працювати теж добре. Коли ми його миємо, ми розбираємо його. Ось оця частина, ось так він повністю виглядає. Це машина DeLonghi Perfecta, але суть в тому, що де є ці ползунки, які передвигаються, бачите, вони входять в резиночку отаку. Ця резиночка, зараз покажу. Зараз. Ось ця резиночка має отвір. Бачите, зверху оцей отвір. Він ідеально круглий. А можна її витягти. Ось так вона догори витягується, оцей ползунок знімається. Її можна витягти і поставити на місце. Дуже така історія. Ну, точніше, не дуже історія, тому що по факту все працює, але коли збирається невірно, то... Так, секунду. Так, ось резиночка. Це підсос повітря. Тобто фізично молоко може в чашку подаватися, а піни не буде. Ну просто тупо гріє молоко і все. Коли ми її назад вставляємо, її треба так завести, щоб вона була чітко, знову ж таки, по центру. Ось, ну, зараз теж по центру вона. А ні, трохи ось, бачите, перекриває догори, якби доверху сюди. І потім, якби ви гарно не помили, він не буде вспінювати взагалі. Тобто зверніть на це увагу, щоб ця резиночка була чітко по центру. Тоді ось цей ползуночок, так, зараз переверну, у нього є прорізь. Ну, в принципі, на кожному капучинаторі є прорізь. Ось така тонка мала. Коли ви його е- соваєте туди-сюди, то ця прорізь, вона типу як під конус зроблена, вона збільшує або зменшує поток повітря. Тобто е- повітря для, саме для того, щоб молоко пінилось з капучинатора. Це контрольовано все. І ось звертайте на це увагу. Отака історія. Зараз я навмисно поставив невірно, щоб візуально було замітно, що воно не взбиває нормально. Бачите, іде пара, Трохи молока і виключу. І характерний шум, такий, як будто би щось відбувається не так. Пінка є, але вона просто водяниста і все. Так, а тепер все зробив. Зробимо капучино, там буде на контрасті видно. Надіюсь, молока вистачить. Піни мі-, пара мінімум. Зараз на великій пінці знаходиться. І подивіться, як воно тече. Так, покажу, що міняється ступень. Ну, якщо не на максимум, то і піна на максимум. Видно, да, що пін... Ой, пара взагалі майже немає. Так, молоко закінчилось. Ну і зараз в три слоя повинно. Що повинно? Три слої повинно бути. Бачите, яка маленька різниця в цьому капучинаторі і наскільки відрізняється піна там, де її взагалі не було, і тут, де вона шикарна і пишна. Користуйтесь, ну і підписуйтесь.